Вітаю! Це телевізійний проект «Погляд». Мене звати Олексій Леонов. Сьогодні ми будемо говорити про двосторонні безпекові договори, які укладає останнім часом Україна. На момент підготовки цього випуску президент України Володимир Зеленський підписав угоди про співробітництво у сфері безпеки з Великою Британією, Німеччиною, Францією, Італією, Канадою, Данією та Нідерландами. Йде активна робота про укладання ще понад двох десятків таких двосторонніх договорів. Що обумовило необхідність укладання безпекових договорів та що вони дають Україні? Давайте розбиратись разом. п'ятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року Україна уклала так званий Будапештський меморандум зі Сполученими Штатами Америки, Великою Британією та Російською Федерацією. Перший пункт цієї угоди гарантував Україні повагу до її незалежності, суверенітету та існуючих кордонів в обмін на ліквідацію всієї ядерної зброї, яка була на території України. Згодом до меморандуму приєднались Франція та Китай.
Сьогодні Україна підписує безпекові угоди з державами джі сім і не тільки. Близько тридцяти країн висловили свою готовність приєднатися до декларації, яка була підписана між Україною та державами джі сім на Вільнюському саміті НАТО щодо гарантій безпеки. І вже сьогодні Данія і Нідерланди також поза джі сім підписали такі угоди. Ці угоди наповнені дуже конкретним змістом, дуже конкретними речами, оскільки ми маємо сумний досвід Будапештського меморандуму, де гарантії безпеки, які ми отримуємо, фактично використали проти нас, і одна з країн-гарантів сьогодні є агресором. Тому президент, вся команда максимально відповідально працюють з тим, щоб ці угоди були наповнені конкретним змістом, щоб в них була чітка підтримка військова України і на землі, і в повітрі, в морі, кібербезпеці. Звичайно, є і політична частина цих безпекових угод, а саме питання притягнення Росії до відповідальності за злочини агресії, посилення санкційної політики, репарації. Тому це комплексні угоди, які посилюють і нашу безпекову складову, і, звичайно, нашу політичну позицію у світі. Я переконаний, що ці безпекові угоди будуть діяти до нашого вступу в Альянс. Кожна з них розрахована на десять років, тому маємо певну перспективу. І важливо, що сьогодні країни-партнери стоять поряд з нами, що вони фіксують свої, свої довгострокові зобов'язання. І тільки цього року ці безпекові угоди вже дають нам плюс двадцять мільярдів євро на посилення нашої військової спроможності для перемоги України у цій жахливій війні.
Збройна агресія Росії проти України, яка розпочалась в лютому дві тисячі чотирнадцятого року, перетворила Будапештський меморандум на клаптик паперу. Фактично, єдиною реальною альтернативою для України став вступ до НАТО. Адже ця організація надає колективні гарантії безпеки. Але сьогодні приєднання до Альянсу для нас є тимчасово ускладненим, бо не всі країни готові підтримати таке рішення в умовах широкомасштабної агресії Росії проти України. Проте пошук нової надійної та ефективної архітектури безпеки для України не припинявся. Навесні двадцять другого року за ініціативи президента Зеленського було утворено міжнародну робочу групу з питань гарантій безпеки. Її очолили голова Офісу президента Андрій Єрмак та колишній генеральний секретар НАТО Андерс Фог Расмуссен. У вересні двадцять другого року група презентувала Київський безпековий договір, який містить рекомендації щодо встановлення міжнародних гарантій безпеки для України. В цьому документі чітко зафіксовано, що прагнення приєднатись до НАТО та скористатися перевагами оборонної співпраці є суверенним рішенням України. Але ми потребуємо гарантій безпеки вже зараз. Наступним кроком в формуванні нової системи безпеки для України став Вільнюський саміт НАТО. За його підсумками країни, що входять до Великої Сімки, прийняли спільну декларацію про підтримку України. В цьому документі є твердий намір працювати над конкретними двосторонніми довгостроковими зобов'язаннями і домовленостями у сфері безпеки. І саме сьогодні ми бачимо практичну реалізацію цього пункту спільної декларації країн Великої Сімки. Це надзвичайно потужний результат роботи нашого президента і всього дипломатичного корпусу. Що отримує Україна за двосторонніми безпековими договорами? По-перше, військову допомогу на конкретну суму. Загалом за всіма вже підписаними договорами Україна отримала гарантії на понад двадцять мільярдів доларів, і це лише цього року. По-друге, поглиблення та поширення оборонної співпраці з урахуванням спеціалізації кожної країни та за умови локалізації, тобто розміщення хоча б частини нових виробництв на території України. По-третє, технічне оснащення Сил оборони України, зокрема далекобійними засобами ураження, авіацією, засобами П П О, артилерією, бронетехнікою, засобами ведення військових дій на морі. По-четверте, посилення допомоги Україні в напрямку економічного відновлення і відбудови, протидії гібридним загрозам у галузі розвідки, кібернетичної та інформаційної безпеки, а також у галузі критичної інфраструктури. По-п'яте, підтвердження реалізації політики санкцій проти Росії, повного відшкодування збитків та притягнення держави-агресора до відповідальності. Загалом Україна отримує потужний сигнал підтримки, вагу якого складно оцінити. Наші вороги бачать, що ми не одні, що євроатлантичний світ гуртується навколо України.
І наостанок ще дві важливі деталі. Ці договори укладаються на десять років, і вони не скасовують нашого стратегічного курсу на вступ до НАТО. Виступаючи на Мюнхенській конференції з безпеки, наш президент сформулював завдання, які, гадаю, підтримують в усьому світі. Він сказав, що ми повинні зробити безпеку частиною реальності знову, і що ми маємо відновити світ правил, який покликаний захищати життя. Зараз через безпекові договори ми намагаємось виконати ці завдання щодо України. Але впевнений, що згодом це стане реальністю для всього світу. Друзі, це мої контакти в соціальних мережах. Дякую за увагу.